Що, переселенка? І там от ми вже набагато далі в плані сервісу і цього там, ніж Одеса. Знаєте, от останнім часом дуже мало інформації з того боку. Ну, по-перше, да, там росіяни пригнічуються, що таке можна пригнічувати і засоби зв'язку, і людей. Я впевнено можу сказати, що там з кількістю медичних працівників все набагато гірше, ніж у нас. Здоров'я – це тривалість життя, тривалість життя – це ВВП.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні ми спілкуємося з Антоном Девятко, це лікар-отоларинголог. Антоне, я коли готувалась до інтерв'ю, я переглядала, що пишуть російські військові пропагандисти про влучання, про те, що вони тут епічно вражають якісь склади, купу українських військових. Але я дуже чітко пам'ятаю ваше інтерв'ю, яке ви давали моєму колезі Олександру Андрющенку, де ви розказували про пошкодження, які є в лікарні. Я вас хочу запитати, як часто так відбувається, що російські снаряди цілять в лікарню дитячу?
Ви знаєте, ми нещодавно не могли згадати, порахувати точно, скільки разів росіяни обстрілювали територію нашого закладу з моменту звільнення Херсону 2 роки тому. Наш заклад був обстріляний, ну, десь приблизно біля 10 разів.
Якщо говорити про вашу спеціальність, то ви лікар-отоларинголог.
Так.
Чи є якісь травми, пов'язані з війною, які зараз можуть отримати діти, пов'язані саме з вашою специфікою роботи?
Ну, звісно, є, окрім прямого ушкодження, там поранення вуха, горла, носа, да, дуже така серйозна тема – це тема пошкодження вуха, тому що вибух, він, ну, це короткочасна дія звуку на звуковий аналізатор. І происходить те, що ми називаємо контузія і акубаротравма, це називається. І таких пацієнтів треба діагностувати, і таких пацієнтів треба якомога швидше лікувати. Тому що якщо вчасно не надати допомогу, то слуховий нерв він може не відновитися і зниження слуху буде тривале. Це стосується не тільки цивільних пацієнтів. Серед військових, наскільки мені відомо, це також дуже актуальна проблема, тому що, ну, ні для кого не секрет, що всі ми хотіли б більше мати і людей, і обладнання, і ресурсів, щоб лікувати, але маємо те, що маємо, і не завжди є можливість адекватну медичну допомогу надати пацієнту.
Це, до речі, коли читаєш звіти про поранених, про дітей і про дорослих, часто оце формулювання Як ви сказали, я боюсь правильно не повторити,
Акубаротравма.
акубаротравма. Ви сказали про те, до чого це може призвести, і що це може по факту бути дуже серйозні наслідки, якщо ми говоримо про далеку перспективу, пройде 5, 10 там, років, 15 після, там, від цього дня або після закінчення війни. І я так розумію, що це просто кількість людей з інвалідністю збільшиться, і це також про це.
Ну, інвалідність ще треба довести, да, і отримати ту інвалідність.
Довести.
Ну, по факту, що вибух це дуже голосний звук, і звуковий аналізатор, він страждає, і за цього людина погано чує. І цей слух або восстанавлюється, або не восстанавлюється, або восстанавлюється частково. І від невеликих рівнів втрати слуху до повної глухоти. Все дуже просто.
Ми постійно зараз чуємо в Херсоні вибухи. Наскільки близько від тебе має бути вибух, щоб ти отримав цю травму? Тому що я знаю, дуже часто в селах, особливо люди, вони травмуються, але вони не йдуть до лікарів, і це так все і залишається.
Ну, зазвичай це вже коли воно вибухнуло поряд, і ця травма сочетана разом з іншими реальними фізичними ушкодженнями. Так, я думаю, що якщо ми зранку до ночі чуємо вибухи, то воно...
То це скоріше на психіку, напевно, впливає.
Да. А це вже окрема історія. Дуже часто, ну, скажімо так, гостра реакція на стрес там, або вже цей посттравматичний синдром, то люди від того, що вони постійно або дуже великий стрес був після обстрілу, вони можуть неадекватно оцінювати свій стан, і шум бути в вухах, і голова сильно боліти, і все це разом або окремо. Ну, там може і не бути саме пошкодження звукового аналізатора. І для того і існують лікарі, щоб вони сказали, що тут <laughs> таке є, таке нема, таке треба лікувати, це можна лікувати. Ну, це не дуже смішно, але це наша робота, і ми тут потрібні, тому що щоденно щось нове, щось цікаве к нам приїжджає, щоб ми його лікували.
Ми часто говоримо про те, що в Херсоні скорочується кількість населення і, відповідно, скорочується кількість спеціалістів, яке це населення обслуговує. Тому що виїжджають лікарі також і люди інших професій. Чому ви вирішили залишитись? Тому що я впевнена, що для вас, як для спеціаліста, не було б проблеми знайти роботу в іншому регіоні.
Ну, ви знаєте, ви зараз кажете, прям синергія така, да, відчувається, що це те, що ми постійно кажемо, що населення Херсона і області, воно різко скоротилося. І це було три хвилі <laughs> еміграції. Ті, хто не захотів бути тут з росіянами, інша хвиля – це ті, хто боявся цю брудну бомбу, да, і третя хвиля – це ті, хто боїться обстрілів. І, відповідно, кількість медичних працівників, воно приблизно корелює з кількістю загальною людей, яка тут є і залишається. І це дуже сильно впливає на якість медичної допомоги в області в цілому. Саме тому ми зараз їздимо областю мобільною командою лікарів, тому що є деякі громади, де лікаря немає, тільки там середній або персонал, там фельдшер або медсестра залишилась. А десь буває там і такого немає. І такі банальні речі, як поїхати в Херсон, щоб отримати якусь медичну послугу, зараз не так то просто і зробити, там, тому що якщо ви не знаєте, там десь моста нема, переправа, там ще щось. А хтось і боїться, тому що Херсон – це не саме безпечне місце в області. І тому це дуже актуально. Мені здається, що стала така кількість людей. Да? Хтось не витримує і полишає Херсон, а хтось там не витримує бути там, я не знаю, де там, умовно в Києві там і повертається. Але в цілому ситуація в плані медичних працівників, вона стабільно кепська, тому що постійно чого когось не вистачає. І я не можу сказати, що дуже багато лікарів повернулося за останній рік, або прийшов хтось новий, молодий. Ми на початку там фантазували, мріяли, що зараз тут лівий берег звільнять, там полетять пароходи, самольоти, у нас тут буде лікарня майбутнього, приїдуть молодь після університетів, будемо лікувати, оперувати всіх. А по факту, що той костяк, який залишився, він залишився. І це, в принципі, сила, да, наша зараз, це саме в людях. Тому що привезти там рентген-апарат або УЗІ-апарат, або якісь таблетки, це не проблема. Ми знаємо, скільки гуманітарної допомоги там поступає в Херсон. А з людьми це вже набагато складніше. Да? І там були такі ініціативи і програми, коли приїжджали лікарі з інших областей в якісь відрядження. Да? Але воно було не дуже... Ну, було короткочасне, там на місяць приїхали, да, ми ще тут залишаємося постійно, і якісь такі базові речі, вони не були вирішені цією ініціативою, тому що там кілька відряджень і по факту все. Тому дійсно, що основна наша сила і має бути наша вдячність це людям, медикам, лікарям, медсестрам, які тут залишаються працювати. Саме моя мотивація, я не знаю, тому, що сказати, то що я виїжджав, коли Херсон був окупований, я, скажімо так, боявся за безпеку себе і своєї родини, тому що наша позиція була різко проукраїнська, і коли росіяни сюди зайшли, ми не мовчали.
Ви працюєте з людьми, і це завжди складно. Будь-яка робота з людьми, вона емоційно виснажлива. Як вам здається, цінність лікарів зараз в Херсоні звільненому і ставлення людей до них, воно змінилось чи стали їх більше цінувати?
Я думаю, так. Одним із, скажімо так, Моєю там зоною відповідальності це оцінка там якості медичної допомоги, а задоволеність пацієнта – це один із складників. То зараз ну, практично немає негативних відгуків, що люди, вони дуже, скажімо так, вдячні і цінують те, що ми робимо. Це, ну, так умовно кажучи, це моя суб'єктивна зараз оцінка, що якщо раніше люди там могли по шляху з моря заїхати до нас, там, а ми тут їдемо, там, да, там щось там нерви робити там всім співробітникам, да, і ці співробітники також там у відповідь скандал влаштовували. То зараз, якщо людина вже потрапила в лікарню, да, то вона <laughs> під обстрілами, під дронами там на цій маршрутці приїхала, то вона цінує ну, ту послугу медичну, яку вона отримує. Да. Ну і ми також це розуміємо і цінуємо кожного пацієнта, тому що, умовно кажучи, це і фінансування наше, і це оправдує наше тут місцезнаходження, що ми тут є для того, щоб щось робити. І до всіх пацієнтів відносимося зараз зовсім по-іншому. І для мене це, до речі, було дуже так дивно, тому що я в Одесі потрапив там в один медичний заклад, зайшов, і там <laughs> таке відчуття, що я потрапив не в 2021 рік, а десь в 1996 рік, там, де через весь коридор російської мови «Хто? Переселенка!» І там от это, ну, я думаю, самі там розумієте. І я, не афішуючи те, що я також з цієї сфери охорони здоров'я, але дивлюсь і думаю, що ми вже набагато далі в плані сервісу і цього, там, ніж Одеса, там республіканська клініка, там якась дуже спеціалізована. Я думаю, всі розуміли, про що я кажу.
Я хочу ще запитати про те, чи знаєте ви, який зараз стан медичних послуг на лівобережжі? Можливо, люди, які були там і повернулись, виїхали з лівобережжя, приходять і щось розказують. Можливо, ви щось моніторите і знаєте, як це там відбувається.
Знаєте, от останнім часом дуже мало інформації з того боку. Ну, по-перше, да, там росіяни пригнічуються, що таке можна пригнічувати і засоби зв'язку, і людей. І я давно не бачив свіже ті, хто повернувся з лівого берега. Але тенденція це, я впевнено можу сказати, що там з кількістю медичних працівників все набагато гірше, ніж у нас. І вже там, я не знаю, 2 роки тому вже була розмова, що в Олешківській лікарні там нема кому працювати.
І я думаю, що доступність медичних послуг і якість їх набагато гірша. І ми статистично ту інформацію і не дізнаємось, да, скільки. А це взагалі ця війна і повномасштабне вторгнення для Херсонської області, воно дуже велику шкоду нанесло в плані доступу до медичних послуг. Тому що коли Херсон був окупований, правий берег і тепер лівий берег, то багато пацієнтів, ну, скажімо так, з той же онкологією, да, вони вчасно не отримують консультацію, вони вчасно не почнуть лікування, хтось там не доїде до закладу з якимось там, я не знаю, мовним інфарктом. Діти, вони і стоматологічну послуги не отримують, тому що їм може і страшно там їхати, чи вони не знають, куди їхати, де там ті лікарі залишились, ну там умовно, там в Каховському районі. А вакцинація, то взагалі, там же ж стільки було історій, що передавали ці вакцини через Василівку, там, да, їздили, коли Херсон було окупований, там, невідомо, як там ці вакцини везлися, там хто там кого що робив. Це ж ми нічого не знаємо. І тільки можна уявити, яку шкоду ця війна населенню нашому.
Ви зараз говорите про доволі глобальні речі, які ми побачимо там результати їх через 5, там, 10 років, я знову ж таки, я кажу, там 15, через час. І якими це можуть бути наслідки? Тому що, умовно, зараз ми точно бачимо дітей і дорослих, які травмовані внаслідок російських атак. Але, і це пряма дія, але ж є оця непряма шкода, про яку ви говорите.
Ну, є показники здоров'я, да? Це і тривалість життя, і материнська смертність, і там дуже багато показників, які в цілому впливають на здоров'я суспільства, а суспільство воно має довго жити, довго працювати, виробляти внутрішній валовий продукт. Це все взаємопов'язано. І це все впливає. І то, що тут залишається населення, яке тільки там останні, да, ми всі бачили цифри 60 тисяч з 80 пенсійного населення. Да? Яку тут, скажімо так, які і вони є драйверами економіки? Ну, <laughs> не дуже драйвери. Да? І це стосується всієї країни, це в першу чергу. Тому що здоров'я – це тривалість життя, тривалість життя – це ВВП. Ось якби наслідок.
Ви працюєте безпосередньо з дітьми і з дорослими, тому що з батьками. І кожна людина – це якась історія. І я пам'ятаю, що ми говорили колись з хірургом з вашої лікарні, і він нам розказував історію про хлопчика, в якого 2 рази влучили підряд росіяни. Він був дуже незадоволений, що спочатку вдома, потім в новорічну ніч в лікарні, він дуже обурювався.
І мене це теж дуже здивувало, що за розповіддю вашого колеги хлопець, він не був розчарований. Було таке враження, що росіяни йому просто дошкуляють жити і заважають. Як діти реагують на все те, що відбувається навколо?
Ви знаєте, як би це парадоксально не звучало, то у дітей нервова система, вона більш така, ну, як, в принципі, як і кісткова <laughs> система, як будь-яка інша, вона більш, скажімо так, вони швидше забувають, швидше переключаються, швидше загоюється все. І діти можуть, ну, так, я не знаю, може там в фільмах малюють, що якщо дитина там отримала якусь там фізичну травму, там, то вона все життя пам'ятає. А насправді, що якщо дитину зробити певний, скажімо так, догляд там і окруження дитини адекватне, то ця травма може і не несе стільки шкоди, як, наприклад, нанесла б для дорослих, тому що дорослі, вони ж більш проекцію роблять, да, там, на наслідки, на все інше. А діти просто їм боляче, вони поплакали, потім, якщо там якось їх переключити, то вони, може, саме такі посттравматичні наслідки не такі серйозні, ніж у дорослих. Це, якби, да, факт.
Це дає надію, що ті всі наслідки на тих дітях, які зараз ростуть, будуть менше якось мати вагу у їх дорослому житті.
Ну, на жаль, да, це наше життя, і ми ж самі бачимо, да, коли працюємо з дітьми, що їх ця мілітарна тема дуже, скажімо так, захоплює. Вони оці штучки, як вони там патчі там десь кудись собі шеврони клеять, потім там оці зараз популярні стали ті цукорок, вони там теж досліджують небо.
Шеврон, патчі.
Потім от ці всі розмови, там джавеліни, пес Патрон, це ж все наше. Хоча це не дуже може бути і лякаюче, але, на жаль, це, да, це прийшлося.
Дуже сильно змінились і ми, і наше оточення з початку повномасштабного вторгнення, і наші реакції на загрози. Я вас хочу запитати про майбутнє. Ми розуміємо всі, що ми зараз живемо в обмежених умовах, і ми не говоримо про швидку перемогу, що завтра звільнять лівобережжя і все станеться чарівним чином. Але тим не менш, я вас хочу запитати про те, як би ви хотіли, щоб було, щоб якою була лікарня, якість надання медичних послуг і те, що вас оточує з професійної точки зору.
Ну, зараз то те, в чому, наприклад, ми, ну, там, я варюсь, да, і ми варимося, це намагаємося побудувати, ну, в принципі, це продовження реформи, яка в 2018 році стартувала, щоб заклади охорони здоров'я, які в комунальній власності, вони легко конкурували з іншої форми власності. Ну, там, умовно, в Херсоні був такий самий серйозний гравець в плані медичних послуг приватних.
І ми програємо в плані сервісу в першу чергу, тому що люди у нас, вони, в принципі, мають більшу компетенцію і досвід, ніж вони, да? Але пацієнти чомусь люблять там приватну клініку, бо там стіни білі, да? І красиво, там, я не знаю. То мрія, да, коли звільнять лівий берег, перестануть летіти ракети, повернуться люди, щоб зробити саме лікарню комунальної власності не гірше в плані, ну, це soft skill, soft power, да, в плані сервісу не гіршої, ніж... Тому що в іншому ми краще, треба ж зробити. Да? Але тут проблема в фінансуванні, тому що тих грошей, які виділяють, нам не вистачає, щоб поставити кулер, там, да, і квіти посадити, і приємно розмовляти з пацієнтами. <laughs> На це не вистачає фінансування. То зробити так, щоб ми були не гірше в цьому плані. Ну і інше, що хочеться сказати, то що у нас буде більше роботи, що на лівому березі в плані медичної допомоги прогалин набагато більше буде. І так уже ми зрозуміли за ці 2 роки, то що лікарів к нам сюди не пришлють. <laughs> Треба буде своїми силами це все вирішувати. І треба буде придумати, як це робити, чи ці мобільні команди робити, а це ще мостів у нас нема, да, як ми туди будемо стрибати на той берег, що ми там будемо робити. Це, в принципі, буде на наших плечах, тому що ми обласна дитяча лікарня, да, ніяка інша лікарня не буде областю займатися. Тому, в принципі, у нас є дві речі, яких ми маємо зробити. Це вилікувати всіх на лівому березі і зробити гарний сервіс, не гірше, ніж в приватних клініках.